Сьогодні в нашому навчальному закладі проходив День відкритих дверей. За підтримки Дніпровської міської ради до нас завітали учні шкіл міста Дніпро. Для учнів ми представляли професії будівельного та кулінарного напрямку, які наразі користуються великим попитом. В рамках даного заходу були проведені екскурсії кабінетами теорії, кабінетами спецдисциплін та майстерень. Для учнів були проведені майстер-класи. Учні шкіл мали можливість і прийняли участь в цих майстер-класах.
Венеціанською кельмою наноситься на поверхню. Ну, десь у нас от так от і раз вони будуть. Ми наносимо під кутом, тобто не вертикально і зігзагоподібними з вами колами. І наносимо, надавлю на лезо е, двома пальчиками. Ось, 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 опа!
Для чого проводяться такі заходи? Для того, щоб учні мали можливість зрозуміти свої інтереси, свої здібності і правильно зробити вибір своєї майбутньої професії. Запрошуємо всіх на навчання.